Друзі мої, дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку, смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок накладанці з маслом і ковбаскою, чайок тяньшань з лимоном, без цукру, без меду. Отакий у мене сьогодні сніданок. Сьогодні в нас 29 квітня, четвер. Сьогодні відзначають день народження дві мої близькі людини. Значить, перша це моя свекровь Надія Михайлівна, якій я хочу передати привіт, може, коли вона і побачить це відео, хочу передати їй величезний привіт, побажати їй міцного-міцного здоров'я, всього самого найкращого. Я спеціально їй це відео не буду відправляти, а може, колись вона його побачить. А буду їй просто дзвонити. Відправила їй невеличкий подаруночок, і я подзвоню, привітаю її особисто. От, і я бажаю їй міцного здоров'я, нехай здійснюються всі її мрії, побажання, і все буде добре. І ще одна зірочка сьогодні відзначає день народження. Маленька зірочка, якій сьогодні виповнюється <laughs> 7 рочків, Владислава. Вона харків'янка, мешкає зараз вона. Де вона мешкає? Де? Во Франції мешкає. <laughs> У Франції мешкає, і я хочу її привітати. Це онука моєї підписниці Марії Коротенко. Мариночка, тобі величезний привіт сьогодні. От, і твою онуку. Ми всім нашим колективом, 331 людина, плюс я, <laughs> вітаємо. От, із днем народження, бажаємо їй всього-всього самого найкращого. Ну і як же ж без гарних слів, той, хто чекає мукбанг, може перелистати. Я спочатку зачитаю, потім буду жувати. І так, з днем народження вітаю! Гарненькій дівчинці бажаю здоров'я, сміху та чудес, а також щастя до небес. І з усмішкою прокидайся, до сонця личком повертайся, хай промені тебе голублять, а рідні пестують та люблять. В тебе свято, свято сьогодні, Владислава, тож радіє хай серденько юне, дуже хочу тебе привітати і слів приємних тобі побажати. Щоби сяяла ти, мов та зірочка, і розквітала ти, щоб, немов квіточка, чарувала собою, мов сонечко, а душа, щоб співала, мов пташечка. Завжди, щоб була ти дуже ніжною і мрійливою, вельми тендітною, щоб батьків тішила обов'язково, щоб тримала завжди своє слово. Красуня, зірка, квіточка, дзвінка будь, як та річечка, з днем народження вітаю, мрій здійснення у всіх побажаю. Будь красива та щаслива, друзів гарних май та вірних, щоб усе на світі мала та собою дивувала.
Дівчинко мила, я щиро вітаю, щастя в житті я тобі побажаю, серце твоє хай співає пісні, дуже яскравими будуть хай дні. Сонечко буде тобі посміхатись, буде промінням своїм воно гратись. Зичу я долі тобі солоденької, доброї, радісної, чарівненької. Нехай всі ці слова збудуться, і нехай дитина росте щасливою і не знає ні горі, ні біди, і все в неї буде добре. Цьомки, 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 багато поцілуночків, всього самого-самого найкращого. <laughs> Ну, а ми давайте снідати, дівчата. Такий сьогодні у нас ранок святковий. <laughs> Сьогодні у нас такий ранок. А ще, дівчата, мені сумно, звісно. Сумно, коли я питаю, як у вас справи і настрій, а ви мені пишете: там вибухи, там вибухи, там страшна ніч, там це. А це просто жесть. Уже мені треба не так спитати, не як настрій, як справи. А, дівчата, ви всі живі? Дівчата, як у вас ваш емоційний стан? Дівчата, як ви там <clears throat> запаслися валер'янкою, чи вона вже не допомагає, чи що вже треба, я вже не знаю. Знаєте, мені <clears throat> якось правда, не знаю я, що сказати. Нема тут що сказати. Це дуже все страшно. Просто раз уже зривалися з місця жительства. Я представляю, якщо буде це другий раз, то, як одна жінка казала, це пауза в нашому житті. Ті, що з Білопілля поїхали, евакувалися в Сумській області. Це, каже, велика пауза. От і все. Всім здоров'я, миру. Хай це все швидше закінчиться. Кожен день молюся. А у нас дощ був. У нас був дощ ночі, з вечора, цілий день вчора. Ну от. І на сьогодні обіцяють, ну, сонечко зранку. Зранку сонечко вийшло. От у мене штори зачинені, так хочеться гору побачити свою.
Аля Карпатську. Аля Карпатська гора. Вчора ввечері проривали буряк із Сашею кормовий. Ну, він був вдома, на роботу не поїхав, бо дощ. А я ввечері вже прийшла. Десь 4:30. Та помогла йому, <clears throat> поки дощ не почався такий ловкий. Та побігла, наривала редиски. Ми повечеряли. І все. Разом вечеряли, я навіть не стала вже казати йому. Кажу, я буду мукбанг сідати знімати. Він уже так прийшов, налаштувався, тут сів, щоб тут повечеряти зі мною, подивитися якесь кіно. Думаю, ладно, не буду чоловіку вже перебивати. Я хотіла зняти мукбанг. Нехай. Я з вами так кожен день бачусь, правильно, дівчата? Так. Завтра останній дзвоник. Завтра останній дзвоник. Вчора вчителька дзвонить, класний керівник. Каже: "Оксана, я тебе поставила слова казати". Я кажу: "Я рада". А я вже до цього вже їх підготувала. Я вже знала, що мені позвонять і скажуть. Ні, не то, щоб я знала, а предполагала. І на всякий случай запаслась. Думаю, щоб мені не було це сюрпризом, я підготувала слова. Ну, вивчити я якісь, звичайно, не зможу. То я буду з листочка читати. Я просто їх хорошенько зачитаю. Буду читати, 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 щоб, ну, виразно і хоча б очі піднімати трошки. Ваня, мабуть, не знає. Ну, я йому не казала. Угу. Я Вані не казала, що я буду казати слова. Попрошу сусідку, щоб вона мене зняла. А я буду трохи знімати дітей. Ну так от. Завтра рано треба встати. Ще думаю, бігуді. Чи з вечора їх накрутити. У мене, знаєте, це ще на ліпучках такі. Чи з вечора спать на них, чи рано встати і накрутитися і феном висушити. Скорее всего, так, да? Спать ну його баню. Можна зверху <clears throat> накрутити те, що отут. Отут, ну не знаю, короче. А що, все одно голову мить. Утром буду, наверное. Рано вставать буду.
Сказали 4 букети, я казала. 4 букета сьогодні куплю, треба буде обзванювати сьогодні. Тому що мої піони не розпустились. Один кущ розпустився, вже опав, а другий там буквально три квіточки. А ці ще не розпустились. До завтра, мабуть, ні, якщо ще сьогодні дощ. Розпустяться. То треба нам ще букети. От. Ленты есть, слова есть, букети будуть. Сьогодні напрасувати сорочку. Я її попрала, біленька Ваніна. От, брюки готові, туфлі готові. А мені наряд не знаю, може сьогодні якесь платюшка собі куплю. Не знаю, подивлюсь. Подивлюся. От. І все, завтра йдемо. Отакі у нас справи. Ну, хорошо, хоч дощик пішов, хоч все підросте, підтягнеться. Вся розсадка, все, що треба, візьме силу. Ну, начебто всі новини розповіла вам. Завтра мукбанг, та може і зніму завтра зранку. Сьогодні ввечері не знаю, як воно, як буде вечір у мене. Я ще хотіла манікюр сьогодні зробити, може і не буде сьогодні. Бистро перекушу щось. Не знаю, подивлюся, в общем, не буду тут далеко дуже загадую, аж до вечора. То далеко. Ось такі діла. От. Все, хороші мої. Всього вам самого найкращого, найміцнішого здоров'я. І ще раз зірочку Владиславу з днем народження, квіточка маленька. Рости, будь щасливою і не зважай ні на що. Іди тільки вперед. Відчувай тільки своє серденько, слухай свою душу, серце, і все буде у тебе добре. От. Всім бажаю найміцнішого здоров'я, держіться, кріпіться, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.